Робимо групову посадку орхідей. Для цього нам знадобляться дві орхідеї, які до цього вже росли у відкритій системі, тобто без ґрунту.
У.
Орхідеї мають бути обов'язково здоровими, доволі великими і однакового розміру.
Я.
Я вибрала дві орхідеї, які підійдуть для цього способу, а також велику скляну вазу, у яку будемо їх висаджувати.
А.
Перед пересадкою орхідею я замочую.
По.
По-перше, для того, щоб розмочити коріння і воно легше відходило, а по-друге, для того, щоб збільшити стресостійкість рослини. Я вже декілька місяців користуюсь спеціальним добривом Аюдар для орхідей. Окрім того, що воно стимулює цвітіння орхідей і продовжує його тривалість, також має фунгіцидні властивості, запобігає утворенню грибкових і бактеріальних хвороб. Тому, окрім звичайного підживлення протягом місяця, я також під час пересадки орхідею спокійно на годинку-дві ось так залишаю і чекаю, поки вона добряче нап'ється. Після чого обережно дістаю її з вази і готую орхідеї до групової посадки, зачищаю абсолютно усе погане коріння. Беру вазу, стискаю разом дві орхідеї і дуже обережно намагаюсь їх вставити всередину. При цьому їх прокручую.
При.
Навіщо взагалі робити групові посадки? По-перше, це вау-ефект під час цвітіння. Коли кожна з цих орхідей випустить хоча б по два квітконоси, це вже буде неймовірно. А також це економія місця.
Ано.
І ще раз хочу зазначити, що обов'язково орхідеї мають бути приблизно однакового розміру, для того, щоб одна одну не задавили.
Міру.
Це вже була моя друга групова посадка. Перша, як бачите, більше року класно росте.